Привіт! Сьогодні у нас чергова поставочка. Приїхала збірна машина. Завантажила спочатку на Nelissen, привезла ось таку цікаву цеглу. Це наш топчик, цегла Касіс. Такий цікавий чорно-червоний колір. Також у нас в цій машині до замовлення черепиці Laumans від німецького виробника. І ще така ось цікава цегла, називається вона Супервіт від голландського виробника Родруза. Це така біла цегла ручного формування. По своїм характеристикам вона як клінкер, тобто в неї водопоглинання близько 7%. І завод гарантує, що ця цегла завдяки цьому водопоглинанню ніколи не змінить свій колір і завжди буде біла. От, ну і от теж до завантаження Laumans. Ось ця цегла. І для тих, хто хоче зекономити, то ми робимо ось таку річ. Ми цю цеглу розпилюємо навпіл. Тобто у вас з однієї цеглинки виходить дві. Це економія в два рази. Ну, плюс там окремо ще порізка цієї цегли. От. Ось так вона теж упакована. Це під одне замовлення. І ось інша цегла. Це ручного формування, теж Nelissen, сіра, Віномонт, теж розпилена пополам. І у нас по цьому замовленню є і плитка, і ціла цегла, і половинка, і кутові елементи. В трьох видах. Ось така чорна і біла та, що на машині.